Я культпрацівник за фахом, і телебачення є частиною культурно-освітньої роботи. І в свій час, коли появились перші телекамери і з'явилася перша приватна телерадіокомпанія, то мені прийшло на думку, що треба створити класичні міські новини, як це говорить мирова класика, півгодини, 7 сюжетів про різні сфери життя міста плюс спорт. Прийшла до мера, ми з ним порозумілися по цьому питанню, винесли на депутатську комісію, потім на сесію, депутати проголосували, і що саме цікаве, до речі, 24 грудня це було 1998 року, тому напередодні 20-річчя телерадіокомпанії. І рішення сесії було таке: вважати за доцільне створити міську муніципальну телерадіокомпанію. Директором призначити мене, так гласить закон, за директора теж голосують, і все. Ні приміщення, ні грошей, ні, тим паче, найголовніше, телевізійного обладнання. І почали думати, де ще гроші взяти, в бюджеті нема, звісно. Тоді ще не було металоманії. Ще були підприємства живі, і придумала, я пішла з цим питанням до мера, давай напишемо листи за підписом моїм і мера і попросимо, щоб навесні підприємства позбирали металолом і здали нам. А у мене колишній чоловік був начальником торчермета. Я з ним договорилася, що ти купиш у мене цей металолом. Він щось зробив, були перші гроші, були в мене знайомі на студії 1+1 в Києві. Вони тоді в свій час пройшли вже формат тяжкий супер ВХС, це називався, це було круче, ніж у Сігми, в них просто був супер ВХС, а у нас тяжкий ми знайшли на 1+1. Вони вже на БТК перейшли, а це обладнання в них лежало просто ще не розпечатане. І поїхала, я його привезла на другій полці плацкартного вагону. Оце таке перше обладнання, і так з'явилось для міста, яка зараз працює успішно. Ось так було діло.